Вітаю, тридцяте серпня, і ось настав час збирати врожай картоплі. Це сорт Есмі. Ось така ділянка, такий врожай. Є і велика, і насіннева, і дрібна. Ну, тобто картопля є. Досить врожай хороший. Це показую сувенір Чернігівський. Висаджувався сорт еліта, що я розповідав раніше в відео. Картопля досить така крупна. Це вже, можна сказати, насіннева. Це вже буде перший сорт чи перша репродукція. Це сорт Алюетт трішки підкопався. Також ні, ніби добра. Ну, де-не-де трішки подріботило. Тому вже сьогодні буде збиратися, збиратись ці три сорти. По кілограмам тонажу нічого поки не скажу, бо тільки розпочали вбирати цю ділянку. Тут ще сорт Констанс. Ще очікує попереду копку. Далі буду показувати результати. Показую сорт картоплі Констанс. Це вже ділянка викопана, прибрана. Де-не-де велика, де-не-де маленька. Тут поки що маленька, позаду більша. Це найкраще себе показав цей сорт на цій ділянці. Думаю, врожай буде тут найкращий. Ну, потім зараз все збереться все в одне місце, потім покажу, скільки вийшло загалом кожного сорту окремо. Це вже занесена картопля до хлева. Це сорт картоплі Алюетт. Як би не прикро, але дуже шкідником, багато шкідник попрацював над картоплею, личинка жука, чи що воно було, ну що ж, прикро, то сорт Сувенір Чернігівський. Така картопля. Буде ще сортуватися, буд, покажу їстівну, насінневу, скільки дрібної вийшло. Ну, потім вже будуть, можливо, точ-, точніші показники і по вазі. Все, нарешті картопля вся зібрана. Звісно, тут вона тимчасово буде через три-чотири дні сортуватися, хай влежиться, підсохне. Так, це сорт Есмі. Ось такий вигляд має, ну там десь висота, можливо, пів метра. Це сорт Констанс, його найбільше вийшло. І це ще окремо Алюетт. Все. Сезон двадцять п'ять з картоплею, можна сказати, пройдено. Залишилось посортувати і реаліз-, реалізувати. Тому кому потрібна буде насіннева, їстівна або навіть дрібна, пишіть, Instagram, Telegram. Все обговорюється. Все, гарного врожаю, гарного настрою. До нових відео.